Поряд зі мною головний тренер футбольного клубу Чернігів Валерій Чорний. Пане Валерію, які враження у вас від першої кубкової гри?
Хороше враження. Дуже цікава гра була для глядачів, я так вважаю. Були забиті м'ячі, були моменти, тому враження позитивні від самої гри, але, звичайно, негативні від результату.
Що не вдалося команді сьогодні?
Не вдалося забити більше, ніж лівий берег.
Це брак досвіду, чи брак майстерності, чи, можливо, просто не налаштувалися?
Ну, тут все разом. Я думаю, що якщо ви дивились футбол, то, мабуть, бачили, що налаштувалися, досить добре налаштувалися. Але <clears throat> індивідуальні помилки в обороні і майстерність команди суперника допомогла їм забити два м'ячі.
Чи дається взнаки те, що ви граєте, ну, скажімо так, швидкий матч після старту сезону, через 3 дні знову матч?
Я думаю, що не дається поки що на початку чемпіонату, тому що всі в однакових умовах, так само лівий берег грав 3 дні тому, тому поки що не дається. Зараз ми <clears throat> зіграли в кубку, на жаль, припинили участь, тому зараз будемо готуватися до чемпіонату, підходити до кожної гри від матчу до матчу.
Наступна гра в понеділок з Інгульцем. Чи вистачить команді відновитися часу?
Я думаю, що вистачить. Молоді хлопці, ми над тим будемо працювати, тому що вистачить, і запрошую глядачів, які зможуть прийти для того, щоб підтримати команду. Я думаю, що буде дуже цікава гра, команда з прем'єр-ліги. Якщо налаштуємось так, як на цей матч, приберемо ті помилки прості на цьому рівні, то будемо давати бій і маємо можливість виграти ту гру.